Чернігівські поліцейські спільно з колегами з оперативних служб затримали шахрая-гастролера. Зловмисника вдалося затримати у Коростені. До цього він встиг ошукати кількох літніх жінок з Житомирщини, Одещини та Чернігівщини. Ним виявився двадцятирічний юнак, який представлявся лікарем та повідомляв пенсіонеркам про нещастя, які нібито трапилися з їх рідними. На порятунок родичів жінки віддавали шахраю всі заощадження.
Я представився, я сказав, що от так і так. Там була така розписка. Кажу, давайте перевіримо розписку, чи все вірно. Я її прочитав. Так все сходиться, кажу цій жіночці. Кажу, давайте перерахуємо кошти, я піду проплачувати це все. Тобто вона виносить кошти, я перераховую. Сума сходиться, яка має бути, п'ятдесят тисяч гривень. Я це все перерахував, все зійшлося. З Чернігова я поїхав в Київ, сказав їхати в Київ, там я переночував, і зранку о сьомій годині ранку я поїхав на Коростень.
четвертого грудня до поліції звернулась вісімдесятитрьохрічна мешканка Чернігова. Потерпіла пенсіонерка пояснила поліцейським, що до неї зателефонував невідомий, який назвався лікарем. За його словами, донька пенсіонерки потрапила у Д Т П і тепер терміново потребує коштів на операцію. Схвильована жінка погодилася допомогти, продиктувала свою адресу і віддала псевдолікарю п'ятдесят тисяч гривень.
Згодом жінка зателефонувала доньці та дізналася, що з нею все добре. Пенсіонерка у розпачі звернулася до поліції. Після скоєного молодик поїхав до Коростеня, де знову ж таки ошукав літню жінку на сімдесят п'ять тисяч гривень. А потім зловмисник відправився до Одеси, де надурив ще одну пенсіонерку.
Та ж сама операція, тільки сума була вже сімдесят п'ять вісімсот гривень. І йшов назад в готель, і мене е, затримали.
Під час затримання гастролер Шахрай мав при собі речові докази, мобільний телефон та частину грошей, здобутих злочинним шляхом. Зловмисник зізнався у скоєному та надав правдиві свідчення. Правоохоронці затримали винуватця. Триває досудове розслідування, повідомляє поліція Чернігівської області.